Андрій Лунін виходить до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Збірна України запланувала товариський матч, а клуби У П Л почали штрафувати за повагу до Збройних сил України. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та не тільки теми поговоримо у найближчих кілька хвилин. А перед початком нового відео традиційно закликаємо підписатись на наш канал, поставити лайк цій роботі та дзвіночок, який сповістить вас про вихід нового випуску. Поїхали! Розпочнемо сьогодні з Ліги чемпіонів. Вчора почали грати матчі відповіді однієї восьмої фіналу плей-офф Л Ч, і першим з таких зіграв мадридський Реал, у складі якого на поле вийшов наш Андрій Лунін. Мадридський клуб звів до нічиєї матч проти Лейпцигу та все ж пройшов до чвертьфіналу Л Ч. Однак для самого Луніна цей матч не був таким же успішним, як і перша зустріч цих команд. На шістдесят восьмій хвилині захисник гостів Віллі Орбан ударом головою пробив ворота українців, зрівнявши рахунок, а для самого Андрія цей гол став сімнадцятим пропущеним у двадцять першому матчі сезону. Він також має дев'ять сухих поєдинків у складі вершкових. Гру українця портал SofaScore оцінив оцінкою шість і шість, це найнижча в команді, такий же бал отримали Ферлан Менді та Хоселу. А от Хускорт поставив українцеві ще нижчий бал шість і три, менше за нього набрали той же Хоселу та Лука Модрич. У грі з Лейпцигом на рахунку Луніна три сейви, один після удару за меж штрафного, а також вісімнадцять точних передач. Стартувала у еліт раунді відбору до Євро двадцять двадцять чотири збірна України Ю сімнадцять і стартувала доволі впевнено, перемігши збірну Греції. У першому матчі у грецьких Патрах синьо-жовті обіграли господарів групи, власне збірну Греції, із рахунком два нуль. Голами відзначились Редушко та Богданов. Відбірковий міні-турнір у Патрах визначить одну команду, що отримує пряму путівку на Євро, а ще одна, яка фінішує на другій позиції, зможе розраховувати на потрапляння до стикових матчів. Після першого туру Україна очолила турнірну таблицю. У іншому матчі змагального дня Словаччина здолала Швейцарію із рахунком два один. А от основна збірна України незабаром проведе контрольний матч. УАФ оголосила, що одинадцятого червня відбудеться товариський поєдинок між командами України та Молдови. Гра відбудеться на стадіоні Зімбру у Кишиневі. Також зазначається, що у червні відбудеться ще два товариських матчі за участю національної команди, однак дати та імена наших суперників будуть оголошені вже після підписання контрактів. Далі у нас на черзі трансферний блок, і розпочнемо із скандального форварда Шахтаря Богдана В'юнника, який все ж таки знайшов собі нову команду у Європі. Лехія із Гданська оголосила про підписання контракту з українським нападником. До нової команди В'юнник перейшов як вільний агент, а угода розрахована до тридцятого червня двадцять восьмого року. Нагадаємо, що контракт В'юнника із Шахтарем був розрахований до літа двадцять п'ятого.
Однак на початку лютого з'явилася інформація, що він хоче розірвати контракт із Шахтарем, нібито через переживання, пов'язані із війною. Зірковий форвард покинув Полісся. Мова про Аріельсона Сампайо. Угоду було достроково розірвано, гравець повертається до Крузейро. дев'ятнадцятирічний гравець приєднався до команди влітку двадцять третього. У складі Полісся взяв участь у шістнадцяти поєдинках, відзначився одним голом та двома асистами. Водночас вже відомий ймовірний наступний клуб гравця – це Львівські Карпати. Напередодні Спорт крапка ю а повідомляв, що гравець незабаром має прибути до клубу для проходження медобстеження. Ну і завершуємо трансферний блок сьогодні Фабріціо Романо, який, схоже, полюбив нашу У П Л настільки, що починає слідкувати за ще одним клубом. Окрім Шахтаря, це тепер Полісся. За повідомленням інсайдера, житомирський клуб досягнув домовленості про трансфер венесуельського нападника Луїфера Ернандеса із клубу Академія Пуерто Кабельо. Романо зазначає, що трансфер двадцятитрирічного гравця обійдеться житомирянам у один і два мільйони доларів. Сам гравець погодився переїхати в Україну, тепер залишилось завершити угоду із його клубом. У цьому сезоні Ернандес провів за свою команду п'ять матчів, забив два голи та віддав один асист. Ну і завершуємо сьогодні історію, яка насправді не вкладається в голові, адже контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу почав штрафувати клуби за прояви поваги до Збройних сил України. Про цю ситуацію розповів головний редактор ProFootball Digital Володимир Звєров. За його словами, команди «Оболонь» та «Чорноморець» оштрафували за несвоєчасний початок матчу, що відбувся двадцять шостого лютого. Перед цим поєдинком відбувся символічний перший удар по м'ячу у виконанні воїна Зе Ес У Героя України Дениса Дикого. Через це на кілька хвилин змістився початок поєдинку, а саме на три хвилини. Як вказано у рапорті, Чорноморець затримався із виходом з роздягальні на дві хвилини. Окрім того, у передматчевих заходах не було закладено час для символічного удару, що змістило початок гри на одну хвилину. На основі рапорту делегата УАФ Юрія Нестриги клуби оштрафували на три тисячі гривень. Вдумайтеся, людина, яка своєю самовідданістю дарує нам можливість грати і дивитися футбол, приїжджає на гру, йому аплодує понад тисяча людей. Клуб-господар офіційно попереджає про це, але делегат пише «не попередили», підсумовує Звєров. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Залітайте у коментарі і пишіть свої думки щодо цих дій контрольно-дисциплінарного комітету. Мені здається, це абсолютно неправильно. Ми повинні шанувати наших воїнів, наші Збройні Сили України. Не забувайте підтримувати їх і до нових зустрічей. Побачимось!